А цей музичний дарунок я зачитую і відчуваю прискорене серцебиття, адже так хочеться передати усю любов та вдячність батькові від його сина, сина-захисника. У селі Гаї Смоленське проживає Ігор Степанович Чучман. Весняна пора дарує йому радість ювілейного 45-річчя, а разом з тим додає хвилювання його серцю, адже йому так хочеться обійняти свого синочка, який сьогодні стоїть на сторожі миру. Втім, Ігоре Степановичу, відкиньте усі хвилювання, адже добрий ангел-охоронець поруч з вашим сином, який сьогодні передає вам вітання. Хоч війна розлукою лякає, але думками я сьогодні поруч з вами, промовляє до вас ваш син Іван, який дякує за мудрі батьківські настанови, за те, що ви є для нього прикладом, і за те, що любов вашого батьківського серця гріє його там, на небезпечному сході країни. Пане Ігоре, ваш Іванко вітає вас з нагоди 45-річчя разом зі своєю коханою Роксоланою, яка, у свою чергу, дякує вам за сина. Вклоняється доземно, бо такого, як Іван, каже вона, у світі просто немає. З ним поруч так легко іти по життєвій дорозі. Ігоре Степановичу, щасливі вітати вас, синочок Володя зі своєю сім'єю, донечка Наталя і синочок Степанко. Нехай береже вас Господь, любий таточко, кажуть вони і додають. Наш славний і рідний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно і світло. Ти гарний господар і тато чудовий, даруєш турботу і море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом, щоб в рідному домі нам було надійно і мило. Хай матінка Божа, цариця свята, дарує щасливі і довгі літа. Пане Ігоре, до цих сердечних вітань радо долучаються дружина Іванна, мама, сім'я Трендель з Бродів і уся родина.
Посивіли твої скроні, аж душа моя болить, нахилю твої долоні, голівоньку хоч на мить, заясніє біла хата, засміються рушники, вийде тато зустрічати, як у юнії роки. По вербовій кладоці у дитинство повернусь, із долони татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій. Я вдивлюсь в твоє обличчя, очі лагідні твої, і здається, там курличуть беззахисні журавлі. Посідаємо близенько, де любий садочок росте. Тату, таточку рідненький, в тебе серце золоте. По вербовій кладоці у дитинство повернусь, із долони татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій. По вербовій кладоці у дитинство повернусь, із долони татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій. По вербовій кладоці у дитинство повернусь, із долони татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, Таточку, тільки не старій.